Всім привітик! Будемо робити розпаковку діючого каталогу. Звичайно, відео постараюсь зберегти для того, щоб переглянули ті, хто не може бути на онлайн включенні. Так, ну що ж, я буду розповідати, ви собі вже переглянете, буде цікаво, ставте реакції. Що в цьому замовленні? В цьому замовленні ми маємо ось такий догляд за обличчям. Я сама маю ось такий гель для вмивання з муцином равлика. Є ще з такої самої серії тонік. Зараз на них хороша ціна, від двох штучок сто вісімдесят дев'ять гривень за штучку буде. Гель триста міліграм, тонік триста міліграм. Підходить для будь-якого віку, для будь-якого типу шкіри. Мені дуже подобається, що цей гель він просто ідеально очищає шкіру. Після нього шкіра така м'якенька, гладенька і прям відчуваєш, що дійсно гарно очистили шкіру обличчя. Ця дівчинка взяла, буде для себе тестувати новий догляд. Так. Далі. Далі у нас ось такий кремчик для шкіри навколо очей від FLOSLEK. Це йде з подорожником. Якщо шкіра очей така втомлена, тьмяна, темні кола під очима. Така гарна баночка. Це від польського виробника. Є, до речі, різні, направлені на вирішення різних проблем саме цієї ділянки. Тому що шкіра навколо очей вона є ніжніша, вона не має сильних залоз, відповідно, їй потрібен інший догляд, не, не той кремчик, який використовуємо для шкіри всього обличчя. Так, далі, в цьому ж замовленні у нас ось таке натуральне милко з кропивою. Ось так воно виглядає. Це є турецький виробник. Гарно пахне, можна використовувати як для шкіри голови, так і для тіла. Просто універсальне милко. Може бути ідеально навіть на подарунок. Теж асортимент просто широкий, хороший, дивлячись, яка є проблема. І ось такі натуральні милка їх вирішують. Також є з такого типу ще масажні і скрабуючі. Ну, взагалі лінійка натуральних мил від турецького виробника, вона дійсно широка, хороша. Можна підібрати на будь-який смак і вподобання. Далі, тут же ж це йде сироватка для обличчя. Вже в мене неодноразово замовляли цю сироватку, також дівчинка взяла протестувати цю, попередньо брала від польського виробника. Дуже гарно, що тут є і колаген, і ретинол. Ну, взагалі, ця сироватка, вона забирає і мімічні зморшки, вона повертає сяєння, зволоження шкіри і ідеально підходить під будь-який догляд, який у вас є. Тобто її можна поєднувати з будь-яким доглядом будь-якої фірми.
Ідеально вписується. Так, далі. В цьому ж замовленні в нас є новиночки наступного каталога. Це я взяла для себе ось такий кремчик з ес пе еф п'ятдесят. Зараз на нього є е, акція. Дуже понюхала, там за... <laughs> захисна плівка. <laughs> Дуже понюхала. Але так як це я для себе взяла, то я можу відкрити і понюхати. Мені, бачите, я в більшості все сприймаю на запахи. Мені дуже подобається, щоб... Ох, закрито, що не відкрию. Ну, власне, головне, що тут є ес пе еф п'ятдесят. Це теж де е, турецький виробник. Підходить для будь-якої шкіри. Можна наносити на будь-які ділянки, навіть на обличчя. І ось такий лосьйон. Це йде дитячий лосьйон з таким розпил-, розпилювачем. Чук-чук-чук-чук. Також має ес пе еф п'ятдесят, високий ступінь захисту. Для діток ідеально, що для діток, і можна використовувати для дорослих також. Новинки наступного каталогу за акцію. Кому буде цікаво, то ставте реакцію, звичайно, розповім детальніше, що за акція. Так, далі, що у нас є? Далі в нас є ось такі дієтичні добавки Дієт-формула. Це вже дівчатка повторно роблять замовлення у мене, тому що бачать результати від попередніх. Тут є шістдесят капсул. І е, в мене є мій близький родич, це моя братова, яка за місяць скинула п'ять кілограм. Сказати, що в неї велике фізичне навантаження, це не про неї. І сказати, що вона займається там спортом, це теж не про неї. <laughs> Але завдяки ось таким дієтичним добавкам іще є чай для схуднення, є і з манго, є з гранатом, кому як подобається. Ідеально таке здорове схуднення, без шкоди для загального почуття і без шкоди для вашого здоров'я. Звертайтесь, також можемо замовити. До речі, відповім відразу тут же ж в прямому ефірі на питання, яке мені от задають. Чи є в нас доставка в інше місто, або в інше село, або там в інше ес ем те? Є Укрпошта, Нова пошта і поштомат. І також є можливість скористатися безкоштовною доставкою, тут вже залежить від суми вашого замовлення. Кожному клієнту, <laughs> кожному зацікавленому я в індивідуальні повідомлення відповідаю, консультую і прям роблю все, щоб ви максимально вигодно робили свої покупочки тут в LIVESTA, а я була вам ваш дійсно корисний консультант. Так, дієтична добавочка. Далі, це взяла я собі і клієнтка по моїх рекомендаціях також взяла такі два кремчики. Це є кремчики проти пігментації. У мене є така особливість після народження дитини, вона в мене з'явилась. Особливо в мене є в цих ділянках тако біля очей, отут прямо такі Кружечки. І також ось тут плямки є, і на лобі. Я попередньо користувалася серією, яка у нас також є від турецького виробника проти пігментації, дійсно отримала результат, але я нею перестала користуватися, тому що хотіла попробувати ще кремчик з равликом, яким я зараз користуюся. І знову ж таки побачила, що все ж таки мені потрібно повернутися до догляду, щоб боровся з цією особливістю моєї шкіри. І взяла цей кремчик. Два таких чудових кремчика. Один відкрию, тому що один ж це мені. Можу відкрити, показати. Дуже багато почитала відгуків. Цей кремчик саме від турецького виробника я беру вперше, тому що попередньо я таким же ж користувалася від польського, дуже він мені поміг. Я, до речі, була приємно здивована, що один крем може дати такий результат. І е, вирішила по відгуках дівчат з команди взяти ще ось такий також турецький. Ось так він має зручний дозатор, що дуже круто, не потрібно пхати пальці в саму баночку. Нанесли, розподілили і все. Як я буду користуватися сама зараз цим кремчиком? Тобто оце буду крем використовувати, тобто чистила шкіру, там, протонізувала шкіру. І далі я наношу кремчик проти пігментації. п'ять-десять хвилиночок я буду ходити, щоб він впітався, скажете мені, як буде українською, в шкіру обличчя, почав діяти, і далі вже буду наносити свій ступінь захисту ес пе еф п'ятдесят. Отак я буду тестувати. Обов'язково зроблю фото до, і як буду користуватися хоча б там три тижні, і фото після, для того, щоб порівняти, які дійсно результати дає цей кремчик. Але по відгуках мені подобається, будемо тестувати. До речі, клієнтка мене також ще одна тестувала, вже, мабуть, півтора неділі тестує, потрібно запитати в неї, як, як їй взагалі результат. Таких два кремчика чудових. Далі ще ось таку трояндову водичку. Трояндову водичку. Тільки що згадала, що не написала список на розіграш. Мабуть, сьогодні вийду ще в один ефір і розіграю подарунок між учасниками з попереднього каталогу. У мене є дівчатка, які робили замовлення, і я серед своїх клієнтів роблю ось такі, скажімо так, розіграші, подарунки, це завжди приємно. Трояндова водичка від Бебак має ніжніший аромат, ніж від турецького виробника, але також можна використовувати як міцелярну водичка, як тонік, можна використовувати, наносити на все тіло, не лише на обличчя, і можна додавати у ванну. Дуже такий приємний аромат троянди. Далі, це ось такі кремчики для рук. Ось такі кремчики. В мене клієнти їх обожнюють, це є парфумовані кремчики. Я люблю вкладати в подаруночки, коли роблять замовлення. Це приємно, це приємно мати такі маленькі, але хороші такі подаруночки. Буду вкладати своїм клієнтам. Так, Далі, боже, не, не пать. Далі, це ось такі масочки. Е, клієнтка замовила для себе від Zenix. Я взагалі від Zenix дуже люблю масочки. Вони не печуть, вони не створюють ніякого дискомфорту і вони ідеально справляються із тим завданням, який поставлено перед ними. Ось такі різні масочки. Склад е, працює ідеально, да, як завжди, молодці. Ось такі масочки. Тут різні масочки, п'ять різних масочок. Є ось такі бульбашкові, я їх обожнюю, такі бульбашкові. Наносиш, а вони такі прям робляться бульбашками. Так приємно, так лоскочать. Класні. Ось така золота маска. Недавно розповідала вам і виходила в сторіс з водоростями, і чорна маска проти цяток. І ну, ідеально воно забирає всі забруднення. Ось такі клієнточка для себе взяла, буде користуватися. Так, далі для себе взяла попробувати ось такі е, серветки для інтимної гігієни. Тут дорогу можна брати, протестуємо, ще ніколи таким не користувалася, але цікаво, що там, що, що буде. І взяла в сім'ю ось такий кисневий порошок. Зараз дуже багато білих речей, які ми е, використовуємо, і потрібно повертати їм назад білий вигляд і чистий вигляд. Це і майки, це і футболки, і шорти, і так далі. Буду використовувати. Можна попередньо, наприклад, використовувати, тобто до прання, да, якщо сильніше забруднене, можна кисневий порошок кидати в пральну машинку, як, як подобається, так і використовувати. І тут ще є зручно, що тут є мірна ложечка, собі взяли, використали, поставили і не шукаєте, чим це набрати, як його використати. Так, це кисневий порошочок. Звичайно, це вже наступний каталог LIVESTA, дуже багато класних новинок, знову ж таки. Далі, це ось така матова помада. Ну, матова помада – це топ, один із топів замовлень моїх клієнтів. Ось такий відтінок, такий приємний відтіночок. І, звичайно, цілий набір парфумованої водички тридцять п'ять міліграм. Привіт, Юля! Так, зараз я відкрию. Ці парфумовані водички, вони мені дуже сподобались. Саме більше мені подобається, що вони стійкі. Вміст ефірних масел вісімнадцять-двадцять два відсотки. Дуже зручно з собою брати десь в дорогу, бо зараз побачите, які вони. Склад, молодці, я треба позначити LIVESTA склад, що вони упаковують, ідеально упаковують. <laughs> Молодці! За парфумовані водички. До речі, хочу нагадати, що всі парфумовані водички, які в нас є в асортименті, а їх більше шістдесят видів, більше шістдесят видів, вони йдуть репліками відомих брендів. Тобто, якщо ви маєте якісь свої улюблені, і щоб не переплачувати, тому що, до речі, парфуми, вони досить по такій ціні, що можна собі дозволити і не лише один. Так, молодці, позапаковували. Боже, ну, склад працює ідеально, я не знаю, де ще так склад працює, як в LIVESTA. Так, отже, ось такі соло, більш свіженькі мають бути. Да. Ой, боже, такий приємний запах і дуже знайомий, дуже такий популярний запах. Поскидаю, які є репліки. Як бачите, тридцять п'ять міліграм. Ідеально. От я буквально на минулому тижні брала собі, залишила один, ось такий Maybe Baby. І е, скажу, що він зараз один із моїх топів. Просто мені дуже подобається. Е, аромат дуже приємний. Так, розповім деякі я вже запам'ятала е, репліки. Так, Remember, це йде аналог Lacoste. Хто любить такі більш солодкуваті відтінки, підійдемо. Lacoste. Соло, треба згадати, напевне, My Way аналог. Далі Dream On, ці ще я не брала. Ці йдуть, ой, такі ніжно, ніжно-карамельні, такі приємні, приємні такі доволі. Хм. Мені кажеться, що тут є навіть нотка сливи. Угу. Так, далі Lady in Red. Ну, це такі більш солідніші, більш такі серйозні нотки присутні. Так. Далі Kiss Land, це аналог туфельки синенької. Хто любить. Ну, такі дівочі, ніжні, приємні. Ну і Maybe Baby. Це, це мої вже тепер топ. Ось так вони виглядають. Зараз на них, до речі, акція від двох штук, ціна одного двісті двадцять п'ять гривень. Вибрати є і жіночі, є і чоловічі. Широкий асортимент, великий вибір на будь-які вподобання. Я думаю, що за двісті двадцять п'ять гривень, при тому, що вміст масла вісімнадцять-двадцять два відсотки, тобто вони йдуть стійкі. Можна взяти собі навіть не дві штучки, а й більше, і я вам допоможу підібрати, тому що є в мене і тестери, хто в місті Хмельницькому, можемо зустрітися, собі візьмете, понюхаєте, нанесете на собі, подивитеся, як розкриється на вас. Звичайно, цих тридцять п'ять міліграм немає тестерів, виробник їх не робить. Є інші, але є деякі, які я зможу, ви собі вживу зможете відчути. Якщо ні, якщо ви десь далі від мене, нічого страшного, можемо підібрати по тих ароматах, які у вас є зараз в пріоритеті, які вам подобаються найбільше, тому що є нотки, які присутні в кожному із ароматів, і, звичайно, ми підберемо. Ще ні разу в мене не було, відколи мене замовляють парфуми, ще ні разу ми не, не прошльопали, що щось не, не підійшов аромат. Завжди всім подобається, значить, я розумію, що я таки правильно підбираю кожному аромат, що люди повторно приходять, беруть ще і рекомендують мене, і вже підтягується їхнє близьке оточення. Буквально недавно була у мене така зустріч. Ось так вони виглядають. Просто, просто ідеально. Просто я би собі всі їх вже залишила. Всі мені подобаються. Ну, круто. Все, ось така розпаковка, ось таке замовлення, як на мене, прекрасне замовлення. Я дякую своїм клієнтам, звичайно, тому що завдяки їм я роблю розпаковки для вас тут в Інстаграмі, і ви можете і в Фейсбуці, і ви можете це переглянути, прокоментувати, і можете завдяки клієнтам і завдяки мені ознайомитись, що є в асортименті. Звичайно, я ще по скинути посилання на діючий каталог. Він у нас ну, просто дуже класний, є багато новинок. І кожного каталогу ці новинки, звичайно, додаються, і це дуже приємно. Так, я дякую, хто зміг приєднатися на ефір, хто не зміг переглянути у записі. Мені буде дуже приємно за ваші вподобайки і, звичайно, коментарі, тому що це такий маленька мотивація для того, щоб частіше виходити до вас у прямі ефіри. Ну, я, звичайно, ще сьогодні вийду, тому що сьогодні ще буду проводити розіграш серед своїх клієнтів з попереднього каталогу. Вилетіло з голови, скину по списку. Все, дякую, всім гарного дня. Робіть замовлення в мене. Або реєструйтеся, або робіть замовлення, або давайте працювати. Я за будь-який рух, крім голодовки. Все. Всім дякую, всім гарного дня.